Так, добрий день усім моїм підписникам, люди, які споглядають на мій канал. Добрий день! Слава Ісусу Христу, всім християнам! Я повернулася з туристичної поїздки, в якій була десять днів, побачила трошки Австрії, трошки Італії. І так, їхали через Чехію, Угорщину, там теж дещо бачили, дещо. Що можна побачити за декілька годин? <laughs> За декілька годин, то ми і побачили. Я зараз такий путівник і такі поради для туристів, взагалі старших жінок. Я знаю, що дуже багато старших жінок намагаються зараз подорожувати. В першу чергу, коли ви звертаєтесь в туристичну компанію, питаєтесь, який автобус? Вам можуть сказати, автобус буде комфортабельний. Е, просто так сказати. <laughs> Я припустимо, мені сказали комфортабельний. А фактично автобус був старий. Я не знаю, я думала, йому років п'ятдесят, ну, може трохи менше. Туалети не працюють, ну, цирк на дроті. А їхати п'ять з половиною тисяч кілометрів. Чи варто в такі, от коли ви вже зібрались, ви готові, і вам дають такий автобус, чи варто відмовитися від тої поїздки і сказати, віддавайте гроші назад, я в такий автобус не сяду, да? Так, так. Що ви відмовляєтесь, ви не хочете їхати в тому автобусі. Некомфортабельному, що нехай, ну, ви можете поїхати в той самий тур в іншому автобусі. Більш комфортабельному, більш комфортному. Відмовляйтесь одразу. Оце я вам раджу. А фактично, хай показують фотографії автобуса. Чому автобус це важливо? В комфортабельних автобусах їздять дуже, дуже навчені водії, дуже хороші водії. І в комфортабельних автобусах, звісно, що керівник групи буде більш досвідчений, ніж в некомфортабельних. А от так, а от так. Ви мене почули. Ви, ну, слава Богу. Якщо ви цієї поради моєї колись ви дослухаєтесь, ви мені будете дякувати все життя. Це сто відсотків. І будете згадувати ту мою пораду. У вас все буде добре в туристичних поїздках.